Добрий день! Сьогодні ми з вами приготуємо піцу на цільнозерновому борошні за новим збірником рецептур дитячого харчування. Для цього нам знадобиться борошно цільнозернове на тісто і на підпил, пресовані дріжджі, вода, сіль, олія та цукор. Для начинки ми використаємо томатне пюре з орегано, томати
Та куряче філе із твердим сиром. До теплої води додаємо дріжджі.
Дріжджі почали свою активність, тому ми їх додаємо до загального борошна. І замішуємо тісто. Додаємо олію і вимішуємо. Коли тісто вимісили, ховаємо його під плівку. Ставимо у тепле місце. Тісто підійшло, ділимо його на дві частини та формуємо піцу. Для того, щоб піці сформувати бортики, потрібно розкачувати її зсередини до країв. Після того, як сформували основу для піци, перекладаємо в змазане олією деко і викладаємо начинку. Спочатку наливаємо невелику кількість пюре томатного із приправою орегано і розподіляємо по всій формі, крім країв. Потім викладаємо по черзі томати і філе.
І наверх посипаємо затертим сиром. Ми піцу сформували, ставимо в пароконвектомат на п'ятнадцять хвилин в режимі жар при ста вісімдесяти градусів. Піца випечена, викладаємо на тарілку. Піца готова, смачного!